Друзі, впевнена, що влітку ось такий цукіні є в кожному домі. Із такого цукіні ми отримали ціле блюдо котлет. А як ми їх робили, дивіться далі. Друзі, всім привіт! Коли ви вже наїлися і смажених кабачків, і запечених кабачків, і рагу з кабачків, і соус з кабачків, який ми зовсім недавно з вами готували, то вже час урізноманітити свої страви. Тому сьогодні я буду готувати котлети із кабачків. І для котлетів мені будуть потрібні один кабачок. Ну, можливо, важити, він такий невеличкий. Ось бачите, ну, грамів, мабуть, сто п'ятдесят-двісті, не буду навіть його важити. Його натремо в першу чергу на терці. Тертку вибираємо середню, щоб вона не була дуже крупна і не дуже міленька, щоб ось така, бачите, терточка. І швиденько натираємо кабачок. Кабачок повинен бути молоденький, без насіння. Потім я залишу трішечки, щоб можна було почистити тертку від часнику, тому що вона від часнику е, важче відмивається. І потім мені буде потрібно натерти одну цибулю та три зубка часнику. Натираємо часник. Часник беріть за смаком. Я люблю, щоб часничка було багатенько, щоб наші котлетки були гостренькі та нагадували котлетки з м'яса, адже все, що пахне часником, пахне котлетками та ковбаскою. Все, часничок натерли. Тепер з цим шматочком кабачка ми прочистимо терточку, щоб часничок не залишався на ній. І відразу додаю вівсяні пластівці. Пластівці можуть бути будь-які, але важливо, краще, щоб вони були швидкого приготування, щоб їх не було потрібно мити, тому що коли мити пластівці, тоді ще більше вологи. А в кабачках і так є волога. Кабачки я не солю, щоб вони не давали багато соку. Ось так перемішаю з цибулею та кабачками та відкладу в сторону. Рукою краще воно перемішується, вмішуються овсяні пластівці в кабачки. І тепер додаємо дві столових ложки, я додаю кукурудзяного борошна, можна додати дві столових ложки манки або дві столових ложки паніровочних сухарів, в кого що є. І також ще раз все добре перемішаю.
Сюди ж додам, у мене сушений кроп трішечки, кріп, я додам трішечки сушеного. Ще раз перемішаю. Так, е, вівсяні пластівці набухають, а ми за цей час ще подрібнемо зелень. Я взяла свіжу зелень кропу та петрушки ще трішечки для аромату. Сюди ж розбиваємо одне яйце. Додаємо за смаком любимі ваші спеції. У мене тут товчений коріандр та чорний мелений перчик я додаю за смаком. І не солю. Солити буду вже перед тим, як буду виробляти котлетки. Оце все так гарнесенько перемішаю. І залежить від ваших вівсяних пластівців. Е, якщо вони у мене от ціленькі, вони, тому я залишу на півгодинки, щоб вони розбухли, щоб розбухла кукурудзяна крупа, щоб воно потім швидше готувалося. А можна їх подрібнити в блендері і зробити овсяне борошно, то тоді достатньо і десяти хвилин залишити. Я залишу на півгодинки, відкладаємо в сторону. І що далі буду робити, побачите. А за цей час, поки півгодинки вівсяні пластівці будуть набухати, ви не забувайте поставити вподобаєчку, підписатись, написати коментар. Це дуже допомагає нашому каналу. Все, чекаємо. тридцять хвилин відпочивав наш кабачковий фарш, і ми відправляємося формувати котлетки та обсмажувати. Спочатку розігріваю п'ятдесят-шістдесят мілілітрів олії, дочекаюся, щоб олія добре розігрілась. Ручки злегка змащу олійкою поки що і починаю формувати котлети. Їх спочатку так добре збираю в шар або кульку і залежить від ваших смаків, або формуємо овальні котлетки класичні, або кругленькі. І викладаємо на розігріту сковорідку, злегка так приплюскуючи. Смажимо на середньому вогні.
У мене не помістилася ще одна котлетка. Потрібно тут трішечки, щоб потіснилися котлетки, та втиснути ще одну, щоб не смажити ще раз. І якраз це, друзі, на одну порцію, на двох <laughs> їдоків і достатньо на сніданок. Обсмажуємо до рум'яності з однієї сторони. Як я казала, що смажимо котлетки на середньому вогні, і як тільки вони ось з'явилася апетитна така скоринка, ми перевертаємо на іншу сторону. І як перевернули на другу сторону, відразу ж прикриваємо кришкою, щоб встигли приготуватися наші котлетки. Робимо середній вогонь або навіть менше середнього. До котлеток візьмемо кілька листочків салату із нашої салатної грядки. Салат та листя горчиці ми вже з'їли, залишився ось такий кочаний салатик. Ось і все, як швидко ми приготували наші котлетки. З однієї сторони п'ять хвилин, потім накрили кришкою з другої сторони п'ятнадцять хвилин на самому маленькому вогні. Викладаємо котлетки наші на салатик, на блюдо. І так, друзі, до такої котлетки дуже смакує сметанка. Я вам не сказала, що коли півгодинки котлети відпочивали, я їх один раз перемішувала. І безпосередньо перед тим, як формувати котлетки, підсолила за смаком. От. Ви також обов'язково підсоліть за смаком уже перед тим, як будете смажити котлети, щоб вони не виділяли сік.
В, в розкусі покажи.
В розкусі <laughs> ось так виглядають наші котлетки. Бачите, в розрізі тримаються кучки, дуже смачні, зі сметанкою. Якщо ви хочете, можна для гостринки додати зубок чеснику до сметанки, або можна замінити на майонез. Це кому що смакує. І зараз скуштуємо. М-м-м. Сметанка. Смачніше, ніж м'ясні, особливо влітку.
І корисніше.
І корисніші. Так що навіщо нам м'ясо, якщо є кабачки на городі? Всім бажаємо, друзі, мирного неба, бережіть себе і пока-пока, до нових зустрічей. Не забувайте про вподобайку.